Всім бажаю здоров'я. Сьогодні хотів би зняти ролик на таку класичну тему, а саме собака тягне повідок, як з цим боротись. Давайте не будемо думати поверхносно, а спробуємо заглибитись в цю тему. Якщо ви гуляєте з собакою 10-15 хвилин на добу, будь-які способи будуть просто марними. Для того, щоб собака спокійно гуляла на повідку, треба, щоб у неї в житті вистачало прогулянок. Якщо вона буде дуже голодна до прогулянок, якщо вона не гуляє достатньо, вона постійно буде кудись летіти, постійно буде вас тягнути, щоб ви не вигадали. Перше правило. Почніть якісно гуляти зі своєю собакою.
Ти будеш копатись. Ти будеш копатись. Давай.
Друге правило. Оберіть необхідну правильну амуніцію. Якщо ваш повідець занадто короткий, собаці не буде вистачати свободи і вона буде постійно кудись рватися. Хоче понюхати там, хоче понюхати тут, а повідок просто не дозволяє їй цього зробити, тому вона вимушена постійно тягнути, щоб дістатися цілі. Спробуйте обрати для ваших прогулянок довгий повідок, на якому собаці буде зручно гуляти і обнюхувати кущі. Іди гуляй. Третє. Навчіть собаку ходити по команді поруч. Дуже важлива, дуже необхідна команда, і я дуже багато роликів зняв на цьому каналі, тому ж подивіться, і ви не пожалкуєте. Перед початком прогулянки не треба підбадьорювати собаку, не треба її збуджувати. Більшість господарів, вони: а хто піде гуляти, а хто піде на вулицю? Ви підбадьорюєте собаку.
Ти будеш копатись. Ти будеш копатись.
Собака збуджується і потім, як скажена, вилітає з ваших дверей, і вся прогулка починається з натягнутого повідка.
Тому перед тим, як вийти, заспокойте, будь ласка, свою собаку і у спокійному стані починайте прогулянку. До чарівних інструментів собака дуже швидко звикає. Якщо ви думаєте, що придбаєте удавку або придбаєте строгий нашийник і собака буде ходити поруч, так, можливо, короткий ефект буде, там декілька днів, потім собака звикає до строгача і до удавки, душиться, тягне все одно їй. Тут головне розібратись в принципах і змінити підход. Станьте цікавим для вашої собаки. Якщо собака буде розуміти, що все цікаво по іншу сторону повідка, вона буде постійно туди прагнути. Якщо цікаві речі є і у вас, тут вже можна балансувати. Одне з найголовніших правил для того, щоб відучити собаки тягнути повідок, це буде послідовність. Я на тренуванні дуже часто спостерігаю, коли ми йдемо з собакою, я не спускаю з них очей, а собака тягне повідок, господар терпе, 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 а потім не тягни, бах, і там смикає собаку чи ще щось. Потім знову собаці дозволяє, потім знову собаці дозволяє тягнути повідок. Йому набридає і він смикає. Якщо ми не дозволяємо собаці тягнути повідок, то реагувати вже треба в першу секунду після натяжки. Якщо собака натягнула, ми або сповільнюємось, показуємо, що чим більше ти тягнеш, тим повільніше ти йдеш, або одразу показуємо, що нам це не подобається. Але неможливо робити так, що інколи ми дозволяємо, а інколи не дозволяємо. Треба послідовність і треба конкретика. Я не задоволений, коли ти тягнеш повідок. Собаки відчувають контроль, і коли ми йдемо з родичами або з друзями, наш контроль трохи слабне, тому що наша увага зосереджена на друзях або родичах. Навіть коли ви йдете з кимось, ніколи не втрачайте уваги з собаки. Собака це відчуває, і на етапі навчання ви маєте показати, що ви повністю контролюєте всю прогулянку. Ви дозволяєте собаці йти вільно, або по команді поруч, або можете дозволити їй тягнути повідок. Але все це під вашим контролем. Друзі, напишіть, будь ласка, ви, чи вдалося вам подолати те, що собака тягне повідок, і якщо так, як це вдалося зробити? Чекаю ваші відповіді в коментарях. Пам'ятайте, що собака не хоче над вами домінувати, не хоче показувати, хто головний. Собака природньо рухається набагато швидше, ніж людина, і вона хоче як можна скоріше все обнюхати і все достежити, відстежити, вполювати. Тому повідок, на її думку, це обмеження волі. Тому вона постійно з ним конфліктує і воює. А ваша задача показати, що якщо ти будеш правильно йти, максимально швидко досягнеш волі, м'ячика, ласощів і якісної прогулянки.